В когось щось вийшло скрафтити? Ні, поки що ні. Не хвилюйтеся. Скоро добуду більше дерева. Впевнений, що ти робиш це правильно. Воно вже ламається. Я це відчуваю. Не знаю, Адема, який сенс в дереві, якщо ми не знаємо жодного крафту. Просто продовжуй робити, що робиш і зрештою щось вийде. Ну не знаю, Ровене, можливо, нам потрібні якісь креслення. А як твоя мамаша впоралась? Я розкрию твою таємницю. На що ти її ж бурнула? Навіщо ти це зробила? Не знаю, просто відчула і зробила. Хех, виявляється, вони швидко ламаються. Ах... Навіщо? Бріт, навіщо? Це нормально, нормально. Просто зробимо інший, так? Ти ж пам'ятаєш, як ти його зробила, правда? Ах... Ах, ні. Ах... Ах... Я вибачаюсь, а ви що зробили? Пішов я далі до вбити дерева. Від фокус, якщо вам сподобалось це відео, подивіться сюди. У нас тут є багато усього. Не забувайте про підписку і діліться цим, якщо сподобалось. Це була маупа. До речі, помітили відсилку на спор.